От, от, ото ж би й воно. Вот, вот эта винагорода, это у всех на слуху. І от, а ще як зназу, причому раніше ніхто на мене особливо так і не реагував, ну, били. Після того, это, это как бы такое отношение даже ко мне, что это я так, знаешь, бо я замечаю тут, знаешь, вот, знаешь,
А, в коридорах перестают здороваться, да, это, да.
да, перестают здороваться, другие очень здороваются, а три, да, да, пристально в морду глядят, ну что это такое, знаешь, ну какая разница, да есть нагорода, то есть, ну нету, то нету, ну.
Пристально глядят, да, да. Это винагорода, е, просто чисто тобі дали як нагороду.
Так, це прям так, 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 так.
Все, роботи лишилися у Гудімича опять.
То, та куди там, то, то, то у Паші, то, то, то ми вже як почали з ним е, працювати, то е, ну, мені нема сенсу вести до Львова роботи. Ну чого я, <clears throat> як роблю виставку, та як в Онуха ми робили виставку, ну чого я повезу роботи? Ну що, ну тут в підвалі вони будуть. Робота живе, коли вона живе. Вона, хтось її бачить, хтось її проклинає, хтось її каже, ах, е, е, хорошо, а другий каже, говно. От тоді робота починає жити. А так в майстерні вона мертва, вона то не є. То я собі можу, ля-ля-ля-ля.
Ну, тут справа трошки інакше.
А почему вы так Паше доверяете, Гудимову? Он же дилер все-таки.
Дилер, ну а кому доверять? Есть альтернатива какая-то. Я с этим заниматься не буду. Это однозначно. А от, наприклад, я отак часом думаю, так собі думаю. От, чого у Львові таких умних нету? От, наприклад, у Львові би, що нема багатих людей? Не вірю. Що нема? Зробіть галерею сучасного мистецтва. Зробіть. Прикормлюйте художників, і появляться вони. Прикормлюйте. А як же ж?
Дайте можливість їм.
Дайте їм можливість вибору, якісь можливість, бо вони властиво не мають вибору.
Ну, так, так.
Як він ще одружився, діти пішли. Ну як він буде що, творчаком займатися від фонаря?
Ну, да.
Та він буде за комп'ютером дизайном займатися. А як ж? Тільки так буде. Ну то як ви такі умні, то давайте ви щось робіть. Ой, боже, боже, ну таке.